Друзі, всім привіт! Режим розробника Figma став платним. В цьому відео ми з вами поговоримо, страшно це чи ні, і як обійти цю проблему. Значить, дивіться, страшно чи ні? Ні, це взагалі не страшно, це нормальний процес, програми розвиваються, в них міняються там деякі правила гри і всяке таке. Я вам дам мінімум 3 схеми в цьому відео, мінімум 3 схеми, завдяки якій ви будете, як то кажуть, на коні, а не під конем. Бо під конем там, ну, <laughs> апарат, я не думаю, що це прикольна ідея. Тобто, влаштовуватись максимально зручно, зараз Вадос вам все розкаже, ви підійдете до мами, скажете: мама, все, схема, я тобі казав, що я як виросту стану бомжом, бо фігма мені забороняє розробку, вона відміняється, коротше, все спокуха, зараз все я вам поясню. Значить, три схеми. Схема номер 1. Використовувати додаткові плагіни на фігму, які ми з вами зараз протестуємо, які нам будуть давати все те, що нам давав раніше режим розробника. Схема номер 2 це суперсхема, завдяки якій ви взагалі будете непробивний. Це мається на увазі використовувати макети фігми, зчитувати його як дизайнер, але тобто в режимі дизайнера, але забирати собі всі CSS-властивості, просто, ну, використовуючи інструменти дизайнера. Це також можна. І, ну, схема номер 3 топорна, як то кажуть, це просто її купити або розвести шефа, сказати: шеф, давай, розкошелюйся, купляй плагін, щоб ми ефективніше працювали. Або переложити цю прекрасну відповідальність на свого замовника. Тобто ви фрілансер, вам потрібні деякі інструменти для того, щоб ви робили максимально якісно комусь, тому вони якби залюбки за це заплатять. Ну, з третьою схемою, я думаю, ви розберетесь самі, як купити плагін, тобто як оплатити цей режим, це немає нічого такого тут важкого. А ось схема номер 1 – це плагіни. Дивіться, я протестував багато, досить багато плагінів, які дозволяють якби типа замінювати режим Dev Mode в Figma. Багато з них, ну тобто люди ж знали, всі люди хочуть свій стартап на 1 мільярд, і люди знали, що скоро цей dev режим стане платним, тому потрібно придумати якісь плагіни, які будуть замінювати цю роботу, і типу, можна бути собі шикарним типом. Тому насправді є багато плагінів, але багато плагінів сирих. Тобто вони показують або не показують все те, що потрібно. Ну, тобто ми нажимаємо на якийсь текст, нам потрібно отримувати від нього, що це за текст, який в нього розмір шрифта, яка відстань між рядками, яка товщина, ще якісь, можливо, там відстань між буквами, якась інформація. Да?
І вони можуть не давати всю повну картину, а давати тільки часткову картину. Або є, наприклад, плагіни, які мені попадалися, які дають, ну, взагалі просто космос, скільки властивостей, і там потрібно від них, ну, дуже-дуже мало, хоч так було і в dev режимі, але там, ну, просто капець, ти якби можеш втрачати фокус, тому що вони ще йдуть, наприклад, в якійсь нелогічній послідовності. Да? Тобто ти очікуєш, що спочатку буде якась інформація про шрифти, потім про відстані, потім про розміри, наприклад, а в них там перше, як називається шрифт, друге, яка відстань, третє, знову, який розмір шрифта, четверте, ще щось, ну, тобто незручно. Але я протестував досить багато плагінів, і, в принципі, один так, більш-менш я, ну, все не відтестував, але в тому, що я відтестував, досить непогано. Ось які я останні тестував. Дивіться, як встановити будь-який плагін у Figma. У вас є два варіанти. Або ось тут така от іконка на панельці, да, ви натискаєте сюди, у вас тут за замовченням буде компоненти, ви натискаєте на плагіни, от тут в полі пошуку ви пишете назву необхідного вам плагіну. І все, він з'являється, ви на нього натискаєте, натискаєте Run, далі кнопка там буде, і все, плагін у вас вже як на базі. Або ось тут в меню ви натискаєте, є така історія плагіни, і ось тут Manage Plugins, тобто менеджер плагінів, і там також ви можете його знайти і встановити. Ось, тобто, як працює цей плагін? Я на нього натискаю, у мене з'являється якесь віконце, ось якесь віконце з'явилося. І ось, наприклад, я натискаю на цей текст, і він мені показує, що у цього текста жирність 600, розмір 48, колір от такий. Він не показує, наприклад, висоту строки, да? Тобто висоту, відстань між рядками. Не показує, не показує, тобто мінус, але це один з кращих, який я знайшов. Не показує відстань між буквами, але, можливо, вона стандартна, тому нічого такого. Ось давайте нажмемо сюди. Тут у нас декілька шрифтів просто використовується. Ось бачите, більш жирний, один взагалі шрифт, це інший шрифт. То що ми бачимо? Ми бачимо, що є один шрифт, ми бачимо його товщину, його розмір, і ми бачимо, в принципі, другий, і його товщину, його розмір. Тобто тут ще є якби різні налаштування в цього плагіну, да? Тобто, наприклад, якщо ми нажмемо основне, то тут у нас є, які використовуються штуки і так далі, і так далі, і так далі. Ну, тобто є плагін, можна щось налаштувати, є якісь такі історії. В принципі, можна щось там десь вибирати і щось там дивитися. Ось ми сюди натискаємо, ми бачимо, що у нас є border radius, в який він написаний і так далі. Окей, добре. Але, ну, я не буду там більш. Тобто ви користуєтесь ним так само, як ви користувались dev mode ом, щось нажимаєте і дивитесь в цьому плагіні. Але я не повністю його відтестував, я не знаю, які там взагалі є в нас повністю баги, які в ньому можуть бути. Тобто не знаю всіх особливостей його. Я перетестував багато різних плагінів, і в досить багатьох, як я говорю, вже там є різні баги. Тому це, типа, одна із схем використовувати плагін. Але я вас зараз призиваю і взагалі записую це відео, щоб показати вам супер універсальну схему, яка буде вам завжди працювати. Тобто вам буде достатньо тільки елементів, тільки тих інструментів, які використовує дизайнер. І все, і ви будете читати макет і використовувати всі стилі. Це як раніше, наприклад, робилося в фотошопі, коли в більшості випадків макети були в фотошопі, якщо не в 99% і 9 макети були в фотошопі, люди відкривали фотошоп і зчитували це таким чином, потім там встановлювали собі додаткові плагіни також на фотошоп, але тим не менше. Погнали! Значить, як читати макет, якщо в тебе режим дизайнера? Окей, що нам потрібно? Ну, нам потрібно перше, це, наприклад, текст. Дивіться, нам потрібно саме перше, це випити кавки трохи і потарабанити мене от сюди, щоб вам тут я не закривав панель. Перше, що нас цікавить, це відстані від одних елементів до інших. Тут нічого не змінилося, воно й не може змінитися, тому що дизайнери мають мати доступ до відстані. Якщо я вибираю будь-який елемент, натискаю Alt і веду мишкою до будь-якого іншого елементу, то я бачу ось відстань 30, ось сюди там відстань, наприклад, 190. І так у кожного елемента, на будь-який елемент, якби я не натиснув, я натиснув, зажимаю Alt, бачу от відстань вниз 20. Ось так от, відстань вниз 80. Ну, тобто, ніяких проблем немає в цьому плані. Відстані і розміри, от 589 на 560, і ось кнопка 250, але тут не написаний, бачите? Написано помножено, але ми не бачимо, яка в нього висота. Ну, це не страшно, тому що ось ми переходимо, ось ми натискаємо, переходимо, так, це знову не те.
Переходимо ось сюди, і ось бачите, у нас тут є така панелька, і вона говорить, що ширина 250, а висота 64. Ми бачимо, що 64, воно якби написано в деякій змінній, да, тобто воно чуть-чуть типа таке затемнене. Але, тим не менш, ну, тобто, ми бачимо, що висота 64 ми можемо використовувати, якщо нам це потрібно. Також, якщо ми виберемо замовити проект і зажмемо Alt, проведемо мишкою, то ми бачимо відстані зверху, знизу, падінги і всяке таке. Тобто з відстанями ок. Друге, що нам потрібно, це колір. Тобто добувати постійно колір. Ми нажимаємо, і я бачу ось жовтий колір. Або він написаний в якійсь змінній, да, який дизайнер нам залишив UI-kit, і ми там це все можемо подивитися. Або ось, будь ласка, можна звідси його копіювати. Колір, пишемо решітка, вставляємо колір, щасливі люди. Так само ми бачимо колір і у текста, бачите, тут такий темно-зелений, і у цієї штуки. Коротше, колір ми можемо з вами ось в будь-якому випадку дістати. Може бути ситуація, коли у вас, наприклад, якийсь такий макет, і ви натискаєте, а там, коротше, щось на кшталт ви натискаєте, але колір тільки написаний в змінній, ви шукаєте її десь в макеті, там, а не можете знайти, то дизайнер просто використовує компоненти, щоб його дизайн був більш дорогим, більш сучасним, більш крутим. Ось тут, коли ви бачите отаку штуку, то ви коли на неї наводите, збоку є, я не знаю, як це навіть описати, ну, коротше, магніти якісь. <laughs> Ось. І їх можна розмагнітити і побачити всю інформацію. Тобто ви натискаєте, і це вже перетворилося у звичайний для вас вид кольору, який ви можете використовувати. Але, можливо, ви ще раніше там використовували змінні. І так, по поводу всього іншого. Давайте ми повернемось поки на наш макет. Виберемо якийсь текст. Нам потрібна інформація про цей текст. Ми нажимаємо, і тут є повністю інформація, що це. Тобто це текст Inter, в нього semi-bold, тобто 600, ми це маємо знати з верстки, яка циферка відповідає за semi-bold. Semi-bold, в нього 28 розмір, в нього висота, якби line height написано авто, але якщо ми натиснемо, то ми побачимо, що це 34. Ну, ми на макеті виберемо середнє за замовченням, як то середнє по палаті температуру, і побачимо, що там можливо, 1.2 line height або щось таке. Ось. 1.2, це таке туди-сюди рахуємо. Може, тут десь так, да?
Ну, тобто воно розраховується по формулі. Окей, добре. Тобто є така штука. Або, наприклад, більш важка, наприклад, штука, коли ми натискаємо сюди, і ми бачимо, що тут використовується декілька, да, кольорів. Ну, це також не страшно, тому що ось зразу в мене підсвітився червоний колір, і інформація по поводу всього шрифту також є. Більш, можливо, складна ситуація, коли ми натискаємо от сюди, і бачите, написано Text Mixed, і якби немає більше інформації, розміру і так далі. Тому що він бачить, що тут є один шрифт і інший шрифт. Це не страшно, якщо нам потрібно конкретно зелена палітра, ми її ось таким чином виділяємо, і вже ми ага, не отримали. Ось, виділили її, просто там пробіл я ще взяв, скопіював, і він там, можливо, якось впливає. І я бачу, що це Balsamiq Sans, Бальтазар, <laughs> в смислі просто Balsamiq Sans, Regular 24, двадцяточка, ну тобто історія чудова. Ось тут 29 в нас. І, ну, це 20 це відстань ось тут, між абзацами 20. І ми маємо колір. Тобто взагалі ніяких складнощів у нас немає. У нас можуть виникнути складнощі, наприклад, які ось тут використовується border radius. Теж не проблема, натискаємо, ми бачимо, по-перше, і stroke, тобто обводочку нашу оцю. Ми бачимо, яке зображення. Зображення ми можемо витягнути абсолютно так само, в різних форматах, як це ми робили раніше. Ось ми бачимо колір. А який border radius використовувати? Ось у нас тут є такий інструмент, ось він. Тут називається він у дизайнера Corner Radius. У нас це border radius, але ми бачимо, що це 40. Да? Тобто все добре, без всякого. Якщо ми натиснемо сюди, то ми бачимо, що це 40 йде в кожному кутку. Бо, можливо, буває таке, що якесь таке зображення, що тут, наприклад, 40, а тут немає скруглення. Або навпаки. Ну, тобто, щось може бути, коротше, якась качеля. Ну, це таке. Якась гойдалка будемо називати. Речі своїми іменами. Ось. В принципі, все, ми можемо все витягнути. Якщо це, наприклад, в нашому випадку просто немає на цьому макеті такої штуки. Ну, це працює з кожним макетом. Просто ще хочу наголосити вашу увагу. Бачите, я нажимаю, наприклад, на іншому макеті, тому що дизайнери можуть використовувати різні інструменти в побудові.
Ось я натискаю сюди і бачите, бачу отаку штуку. Текст 16, тобто це не зрозуміло, що це, це також компонент. Щоб цей компонент розвалити, ми натискаємо ось сюди, це все перетворюється на текст, і ми бачимо, що це Inter, Regular 16 і 19, тобто ми можемо вирахувати історію. Ось. Ну, тобто, отака історія і все. І якщо ми бачимо ось таке зображення, black, бачите, ось, то якби там все добре робиться. Це взагалі називаються стилі, тобто компоненти це дещо інше, але ми з вами не дизайнери, ну, якби, знаєте, як хочемо, так і читаємо той макет. Має бути у нас якась хоч індивідуальність в цьому плані. Окей. Ми так дизайнерсько називаємо їх інструменти, я б сказав. А ще, наприклад, я вам не показав, як може градієнт бути, бо в мене щось немає такої штуки в макеті. Але вам також не потрібно переживати, тому що, а чому вам не потрібно переживати? А тому що там ви зможете витягнути, дизайнер, щоб зробити градієнт, він там вставляє відповідні кольори, які там є. Ви їх зможете витягнути, використовувати, наприклад, генератор градієнтів і все зробити, і взагалі ніяких проблем не буде. Тобто ось така штука. У вас якби три схеми, саме оптимальна — це читати макет от так. Якщо ви все-таки хочете, то використовуйте якісь плагіни, але в багатьох плагінах я бачив якісь, ну, реально проблеми в кожного. В кожного. Навіть цього Inspect Style я зустрічав проблеми, і в інших також, там Figma to HTML and CSS, или Weblify код. Також є рішення ще відкривати макети Figma в інших програмах, є і інші програми, які, типа, там повна копія Figma, і цей dev режим є. Але оскільки, мені здається, за 20 мільярдів Adobe хотіло купити Figma, але в них там не вийшло, бо там щось комітет, чи антимонопольний, чи що, то повірте, такі всі інструменти будуть закриватися зі швидкістю звуку. Окей. Привикайте працювати, ну, якби з такою штукою. Все. Тобто три схеми, плагіни, купівля або читаємо макет ось так. І будьте щасливі. В описі поставте, будь ласка, лайкос цьому відео, щоб він просувався. Підпишіться на канал, якщо вам це було корисно, і далі я буду записувати для вас ще багато корисного. Ми ж з вами маємо доверстати ось цей макет, а вже перша частина є, дуже велика на каналі верстки цього макету. Тому підписуйтесь, дивіться. І я залишив в описанні посилання на телеграм-канал. Телеграм-канал зараз нарощує якби підписників, і я буду там публікувати більше новин, частіше, щоб, ну, тому що на їх генерацію потрібно менше часу, чим записати відео. Окей. Дуже вам дякую за увагу. Ви просто найкращі. Побачимось в наступних відео. Всім пока.